Вітаю всіх! Пропоную вашій увазі монету з власної колекції, присвячену українському історику, славісту, мовознавцю, сходознавцю, письменнику, перекладачу, одному із засновників Української академії наук та одному з перших академіків Агатангелу Юхимовичу Кримському. На реверсі монети на тлі вертикальних ліній, що вносять певний драматизм та символізують трагічну долю вченого, зображено портрет Агатангела Кримського. Під портретом діагонально розміщені написи «Агатангел Кримський», унизу роки його життя 1871-1942. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, праворуч від якого написи «Україна», 2 гривні, 2021, композицію, що символізує діяльність ученого сходознавця, та джерело знань, геометричний декор із розкритих книг, що складається в багатопроменеву зірку, в центрі якої слова Кримського «Я зрозумів, що мушу бути українофілом. Це я зрозумів цілком свідомо». Під цитатою факсиміле Агатангел Кримський, логотип банкнотно-монетного двору НБУ. Вона належить до серії «Видатні особистості України», введена в обіг 12 січня 2021 року, виготовлена з металу Нейзильбер масою 12,8 грама, діаметром 31 мм. Тираж цієї монети 35 тисяч штук. Ціна НВУ на момент випуску становила 35 гривень, а на листопад 2024 року вона коливається в межах 100-120 гривень. Ще декілька цікавих фактів про цю видатну людину. Не бувши українцем етнічно, Агатангел Кримський став ним за свідомим вибором і прагнув писати і спілкуватися виключно українською. Кожнісіньку вільну від офіційних занять часину я присвячував Україні. Перша ознака національності є мова. Я й нею найперше заклопотався. Пильно читав усякі книжки, особливу увагу звертав на етнографічні матеріали, перечитав усякі філологічні праці. Він народився у 1871 році у Володимирі Волинському, нині Володимир. Батько був кримським татарином, мати походила з литовсько-польського роду, тому в родині розмовляли спільною мовою тодішньої Російської імперії – російською. Рід Агатангела Кримського веде свій початок з Кримського півострова. Один із родичів був муллою, родичем кримського хана. У 1696 році, рятуючись від несправедливого гніву можновладця, втік із Бахчисарая та опинився у Литві.
Там він охрестився і як виходець із Криму отримав прізвище Кримський. Агатангел навчився читати в 3 роки. Згодом почав читати все, що бачив. Вже під час навчання у приватній чоловічій гімназії юнак познайомився з творами Михайла Драгоманова та Павла Житецького, які просто таки зачарували його своєю літературною українською мовою. У 1889 році Кримський вступив до Лазаревського інституту східних мов у Москві, де вивчив арабську, перську, турецьку, їх діалекти, грецьку, латину та європейські мови. Він опанував також кримськотатарську, про яку написав монографію. Завершивши навчання, отримав стипендію і 2 роки провів у наукових експедиціях у Сирії та Лівані, що надихнуло його на створення бейрутських оповідань і поезій, високо оцінених Іваном Франком. Після повернення з Близького Сходу Кримський викладав у Лазаревському інституті, очоливши з 1901 року кафедру арабської лінгвістики. Він підготував підручник з арабістики, історії ісламу та мовознавства, створивши наукову основу української арабістики. Кримський переклав українською рубаї Омара Хайяма та інші твори східної літератури, написав понад 1000 наукових праць і досліджував українську мову, фольклор та антропологію. Також він редагував словники та збірники. Агатангел Кримський, надзвичайно працездатний у науці та літературі, був нещасливим в особистому житті. Його листування з Лесею Українкою, яка присвятила йому драму «В катакомбах», свідчить про їхню дружбу, але дослідники припускають, що Кримський таємно кохав поетесу. Павло Тичина у вірші до 60-річчя Кримського згадував про його мрії, пов'язані з Лесею, яка померла у 1913 році, так і не дізнавшись про ці почуття. У 1918 році сам гетьман Павло Скоропадський запросив Агатангела в Київ організувати нову Українську академію наук. Її очолив інший відомий вчений Володимир Вернадський, а Кримський став вченим секретарем. Перебратися до Києва Кримський погодився лише за умови, що візьме з собою всю бібліотеку з Москви. Для тисяч книжок довелося виділити окремий вантажний вагон. Після відходу Вернадського Кримський фактично очолив Академію наук, прийнявши радянську владу заради науки. Однак уже у 1920-ті роки Кримський виступив проти головної партійної лінії в історії мови, згідно з якої Київська Русь була нібито спільною колискою українців та росіян. Він аргументовано довів опонентам, що вже в XI столітті виділився перший діалект, який зрештою став українською мовою, а російської ще не існувало в жодній формі.
Через це в 1929 році його звинуватили в націоналізмі, але він уник арешту завдяки тому, що став світилом світової арабістики. Хоча і йому заборонили працювати, але у 1939 році Кримського нагородили державними нагородами. То був цинічний розрахунок. Вченого відправили до щойно анексованого Львова, щоб запевнити місцеву інтелігенцію у благих намірах керівництва СРСР. Однак з початком німецько-радянської війни 71-річного та майже незрячого Кримського заарештували НКВС. Офіційні звинувачення – антирадянська націоналістична діяльність. Справжня ж причина полягала в тому, що вчений відмовився евакуюватися з Києва, і чекісти боялися, що він погодиться співпрацювати з німцями. Кримського запроторили в табір у Казахстані, де він помер 25 січня 1942 року, нібито від важкої хвороби, але цілком можливо, що від тортур. Де саме похований Агатангел Кримський, невідомо й досі. У 1960 році його реабілітували, але протягом багатьох десятиліть ім'я цього талановитого українця за покликанням залишалося у нас майже невідомим. Дослідники спадку Агатангела Кримського вказують на різні цифри, коли йдеться про кількість мов, якими володів цей учений. Деякі стверджують, що він володів 56 мовами, інші зазначають число 60. Однак, беручи до уваги, що Кримський досліджував різноманітні діалекти та мовні групи, кількість мов, які він розумів, міг читати та писати, наближається до сотні. Унікальність Агатангела Кримського як феномена у світовій культурі було відзначено рішенням Генеральної асамблеї ЮНЕСКО щодо внесення цієї визначної постаті до списку найвидатніших діячів людства. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.